Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Olena Yarmak. І сьогодні я для вас підготувала дуже гарну цікаву легенду і розповідь про аметист. Мені дуже подобається дзвін цих намистин. Цей аметист на моїй долоні називається шеврон, бо він має пейзажний малюнок. Подивіться, а ось аметист у вигляді кристалів, як він грає і переливається. Аметист – камінь чистоти і непорочності. В стародавньому Єгипті аметист був символом щастя і здоров'я, в Європі – щирості, в Індії – миролюбства. Кристал аметисту, покладений між бровами, заспокоює свідомість та дає внутрішній спокій. Вважається, що він допомагає вийти з депресії, покращити пам'ять. Є думка, що аметист оберігає господаря від алкогольної залежності. Кому ж підходить аметист? Аметист – камінь універсальний, він підходить практично всім знакам зодіаку, але найбільше знакам стихії води та повітря. Деякі астрологи не радять його тільцям, але він їм не нашкодить, скоріше не принесе користі. Овнам і стрільцям допомагає впоратися з їхньою енергією, запальною та імпульсивною в ухваленні рішень. Для закоханих це оберіг вічного кохання та вірності. Зараз покажу, як він виглядає в темряві з підсвіткою, а поки ви будете дивитися, я розповім вам про нього легенду. Аметист – камінь кохання, названий на честь грецької німфи Аметис, до якої загорівся пристрастю бог кохання та радості Діоніс. Але Аметис кохала пастуха Сприкоса і відкинула кохання Діоніса. Тоді він, розгніваний, погнався за нею і хотів захопити її в свої обійми. Але вона в той час покликала на допомогу богиню кохання Артеміду, і та обернула її у камінь з мерехтливим ліловим блиском. З тих часів цей камінь називають аметистом. Є повір'я, якщо подарувати людині аметист, то вона буде дарувальника кохати вічно. Тому, якщо ви хочете подарувати людині камінчик, подумайте, бо кожен камінь має свої властивості, і він повинен людині приносити користь. Якщо вам сподобалося це відео, поставте мені, будь ласка, лайк та підпишіться на мій канал. На цьому буду з вами прощатися. Всім мира і добра. Пока-пока.